За часів незалежності України Успенську церкву у Вишеньках повернуто місцевій парафії. Але українська держава на початок ХХІ століття практично повністю відсторонилась від нагляду за станом і збереженням пам'ятки 1780-х років в селищі, а церква навіть не була внесена до видання пам'ятки градостроїтельства і архітектури України СР 1983-1986 років. Успенська церква Вишеньки належить до найкращих зразків двовежних садибних храмів XVIII століття України. З цим потрібно щось робити, люди. Ми втрачаємо не тільки свою історію, а і обличчя нашої України.